Всім доброго ранку. В мене сьогодні кава. Вчора не було. Запитували за каву. Юні перукарі. Яна, дякую за ефір. Дивлюся з укриття. Хай Бог береже. Так, є питання. Каву можна пити з самого рання? Мені можна, вам не знаю. Раніше було не можна. Як мене шлунок болів, там підшлункова, коротше, це все було, то лікар казав, що взагалі не можна кави, да? Але якщо пити, то не зранку. Ну, вірніше, хоча б після сніданку. Але це було тоді. Зараз я п'ю її, і все в мене добре. Але ж в мене ж і харчування зараз не таке, розумієте? Одне діло, коли ти їсиш там смажене, да, жирне і так далі, а зараз цього в мене нема. І каву я роблю не міцну ж, не міцну. Раніше, да, коли не могла нормально себе зранку хоч трошки розтолкати, то пила таку міцну каву. Зараз кава дуже слаба, дуже слаба, плюс вершки, багатенько водички. Норм, нічого не болить. Бо якби хоч щось трішки заболіло, я б уже і насчет кави, знаєте, передивилася. Так, буває таке, от сьогодні, наприклад, встала, води вже випила, бо жарко. Я думала, на вагах сьогодні плюс буде. Я вчора дуже багато води випила. Дуже багато прям. Літра напою була газованого Арабели, допила. І десь, мабуть, 2 літра, ну, може, трішки менше. Ще й води випила. Так, початкова моя вага, ось вона. І вага, яка на сьогодні від вчорашнього дня в мене не змінилася. Так що вона отака. Хоч сьогодні і яке? 10-те. Я вже худну 2 місяці і 10-й день пішов. Взагалі, я не знаю, чого в мене так раніше не було. Я раніше, оце, мене, знаєте, кожен день був, я знала, який сьогодні. Ага, там 5-й, ага, 25-й. Зараз взагалі. Небо, небо і земля. Їсиш і худнеш. Їсиш і худнеш, розумієте? Так що мінус 19 кілограм і 200 грам за 2 місяці і 9 днів. Вчора заходила в групу подивитися, які в дівчат результати. Порадійте за них. Є результати прекрасні. Є прекрасні результати. Тільки у двох дівчат зовсім немає мінусу. Але вони по фотографіям і не повні. І вони оце так, хто напише, у мене там було мінус 5 за місяць, хто пише там, у мене мінус 7 за півтора місяці. В однієї взагалі непогана цифра. Майже за 2 місяці мінус 14 кілограм. Круто. Круто. І ці дві пані, особливо одна. А оце хто похвастався, вони заходять і під низом їм пишуть. А в мене 0. Харчування не працює. Я все притримуюсь. Розумієте? Ну, яка брехня. І це отак ходять, розумієте, хто поділився якимсь результатом. Вони їм пишуть, що а в нас 0, а в мене 0, а в мене нічого не змінилось. Я не розумію, навіщо це робити. Ну, ні, ну я то, як сказати, розумію, нафіга це робиться. Щоб підірвати, знаєте, оцю атмосферу в колективі. Дівчата там спілкуються, чимсь діляться, хто що купив, хто що бачив.
Така дружня атмосфера. Так що ото таке. Є такі. Я помітила, завжди десь в колективі є людина, яка буде мутить воду. Завжди. Я навіть дивлюся, там також дівчинка знімає, але вона веде там марафони, там, знаєте, в неї там все така вже одлажена, як ви кажете, система. Що, коли, як і куди, і до чого. І там також попалася людина, яка почала її, скажімо так, травить, да, і розказувати, що те, що вона розказує, нічого не працює. Але при цьому ж дівчата в коментарях пишуть. Одна взагалі там на 30 кг за рік схудла, та на 40 кг за рік схудла. Ну, значить, працюєш. Ніхто ж, крім цієї Матільди, не написав, що я також там нічого не скинула. Якщо притримуватись, да, там були чесні дівчата, вони писали, і в нас в групі також я почитала. Є чесно пишуть. Да, я хоча б там раз в тиждень, але де якусь цукерку під'їдаю. Бачите, людина нормальна, здрава, вона розуміє, чому в неї не йде вага там, да, по 10 кг у місяць, по 8, по 10. Бо вона каже, я не можу, я все рівно там то ягід наїлася, купила і переїла, то якусь там шоколадку під'їла, то ходила там на день народження. Ну, бачите, і все рівно при цьому є якісь результати. Так що так, добрий раночок. В мене на вашому харчуванні за добу мінус кіло 400. Як це круто. Розумію, що вода, нічого. Так це ж воно спочатку вода. Кілограми не підуть, поки вода не зійде, розумієте? Але все ж є результат, звичайно, величезний результат. Дякую вам, буду продовжувати. Всім гарного дня. Як будете ще й притримуватися всього, як я притримувалась, то повірте, схуднете аж бігом. Просто аж бігом. Вага буде, улітать буде. Обіцяю. Ну, звісно, якщо у вас там, да, з гормональним фоном, там, з усім, більш-менш нормально, тому що це ж також воно, ну, маєте розуміти, да? Всі ми дорослі. У мене, я подивилася, за перший тиждень пішло 3 кілограми, ну, 3 літра назвемо, да? Якщо це вода. 3 кілограма пішло мінус. Ну, у мене ж і ноги були, я вам вже говорила. Ну, страшно аж. Так, щиро дякую за коментар. А вам, Наталі, успіху, успіху і здоров'я. І головне ж їжте, не голодайте. Не голодайте. Так, Ірина, дякую. І я вам щиро-щиро дякую, дівчатка. Ще Ірина пише дякую. Дякую. Це вже під другим відео. Так, Яна, дякую, пішла по мойву, омега-3. Не зважилась, але зменшилась на 3 сантиметри талія. До речі, дівчата також були, це ще перший місяць був в групі. Були такі, що, да, писали. По вагах у мене не дуже результат, а не дуже це я не знаю, не уточняли. Але казали, що пішли об'єми. І це не одна писала, що пішли об'єми. Ну, у мене об'єми такі, що мені це об'єми мої підуть в останню чергу. Так, щиро дякую, Юні Перекрі. Талія на 3 сантиметри, це також круто. Якби в мене пішло ще. Бо в мене то як було, а я зараз ще поміряю. Все, поміряла. Ні. Як було мінус 12, так і є. У мене, я ж кажу, оце де живіт, отут спина, бока, оце в мене взагалі. В очах зла. Так. Яна, Галина пише, Яна, добрий день. Завдяки твоєму прикладу, у мене вага пішла на спад. Виключила поки ягоди і фрукти, свинину і пішло-пішло. Ну, це також, знаєте, непогано. Ще і цукерки, якби також туди, туди. І дійсно без набряків. Ідемо далі. Удачі вам і нам, і мирного неба. Галя Бровари. Галічка, мирного неба всім-всім нам. А вам здоров'я, і успіхів, і натхнення. Що хотіла сказати про набряки?
Зараз велика спека, я пам'ятаю, коли я працювала, да? На ногах цілий день. До вечора ноги, ну ви зрозуміли, це були взагалі обнять і плакать. І що ви думаєте, до утра воно все вирівнювалося? Ні. Ні. Я лягала пізно, бо я ж приходила з роботи пізно і вставала ж рано. І в мене за ніч повністю, повністю не відходило, розумієте? Не відходило. Коли спека, дуже погано. А зараз ще й спека повернулася. Вчора взагалі такий день був. Я не знаю, в хаті до 30 градусів. А якщо ще і фізично попрацювати, тому може сходити, а може трішки і не досходити навіть і за ніч, розумієте? Але ж все рівно, якщо там поприбирати деякі, да, там, продукти, то організму буде легше з цим справлятися. Зрозуміли, да? Так. Сонечко, не уявляєш, як тобі вдячна. Завдяки тобі переглянула своє харчування. Просинаюся без набряків, спостерігаю, що стала спокійніша нервова система. І в мене стала спокійніша. Це супер, ти наш полтавський лучик. Щиро дякую вам. Дуже рада, що є якась звістка і за чоловіка. Божого захисту всім нам. Щиро, щиро, щиро дякую. Нехай Господь Бог всіх нас оберігає. Інночка, щиро дякую. Щиро дякую, дівчата. Боже, як приємно. Як приємно читати. Так, Віолета, дякую. І я вам дякую. Яночка, все добре розповіли нам, розжували, як маленьким дітям. Залишилось слідувати всім роз'ясненням та худнуть. Всім мирного неба. Всім мирного неба, дівчатка. Так. Я просто, знаєте, як уже намагаюся пояснити, а мені все рівно намагаються зламати мої плани, розумієте? Я ж говорю, я не проти, не того, не того, не картоплі. Просто на даний час я вирішила, що от воно буде так. Бачите, результат є, розумієте? А як буде, якщо я отак зроблю, я ж не знаю. Мені не хочеться вже повертатися до старого життя. Якщо чесно, я і боюся. От я боюся, що отак, такі в мене, знаєте, ну це зовсім інше життя. Я взагалі не думаю про їжу. У мене думок про їжу, немає їх. Я не хочу тортиків, я не хочу морозива, хоча я дуже боялася, як це я літом буду жити без морозива. Мене це взагалі, знаєте, як серпом по... І живу. І головне, що не хочу. Скільки акцій в АТБ, скільки смачного мороженого. Мені взагалі, як наче його і не існує. Останній поход мій по магазинах. Це ж по супермаркету також ходила, ж по саді. Я навіть у той відділ навіть і не глянула, де цукерки, де морозиво, де все, розумієте? Я навіть і забула. Шукала, де Арабелла стоїть. Все. Це взагалі рай, а не життя. Так. Люда, дякую, що розжовуєте і аналізуєте. Інформація дуже цікава. Щиро, щиро дякую, дівчатка. Щиро дякую. Я ж кажу, що хто хоче, послухає. Кому дуже треба, той ще й почує. Той ще й почує. Тому що слухати і чути – це різне. Так, Яночка, дуже рада, що у вас все виходить. Надихаєте. Вам також миру, здоров'я і здійснення мрій. Щиро, щиро дякую. Навзаєм. Так, навзаєм. І вам здоров'я і здійснення мрій. Так, Яна, у мене така ж проблема, як і у вас. <clears throat> От все пройшла, як і ви. Підрахунок калорій вже задовбав. Та не те слово. Це скільки на нього я часу витратила. Оце було як раніше. Чоловік вже прийшов з роботи, да? Я йому вже їсти насипала. Він каже, де ти є? Кажу, та підожди мені ще, каже, кажу, треба його позважувати. Ну, також, да, розумієте.
Один геморой. І так якби з нього толк був, то ще ладно. А то ж толку не було, ходиш, все рівно чоловік наївся, спати ліг, а я хожу, заглядаю, де що пожрать. То чайочки, ну як бува таке, ну нема, да, в будинку, ну нічого смачненького. Достаю банку з медом, беру батон, роблю собі чай. Було й таке. 12 ночі, я мед лупашу. А що робить, як хотілося? Ну от хочеться і все, і хрен заснеш, розумієте? Як добре, що я вас зустріла. Спробую, як ви розповідаєте, нехай у вас все вийде, ви класна. Дев'ять сердечок. Щиро, щиро дякую. Як приємно. Так, Екатерина, дякую вам, Яно, за щирість, прекрасну нашу мову, за те, що тримаєтесь та надихаєте інших. Щиро, щиро вам дякую. Щиро, дуже приємні коментарі. Читаю з задоволенням. Знаєте, як бальзам на душу. Після нічних тривог бальзам на душу. Так, Віта, щиро дякую вам, Яна. Дуже набрала за час. Ви мене змотивували. Весь час енергії нуль. Слухаючи вас після слів їсти скільки хочеш, зловила себе на страху. Вперше відфільтрувала таке в собі. Щиро дякую вам за відео. Доземний уклін чоловіку за захист. Щиро дякую, я передам. При нагоді. Так. А вам окрема дяка, знаю, як чекати дзвінка тижнями. Миру нам, да. Чекати дзвінка, не знати, що до чого і чим все закінчиться. Це дуже, дуже важко, просто дуже. Але зараз я навіть ніякі каплі не п'ю заспокійливі. Не п'ю. І майже, ну майже не реву, розумієте? Хоча переживаю, ну звісно, як не переживати. Наталі, Януся, ти просто молодчинка. Вже такий суперовий результат. Це тільки вдуматись, мінус вага майже 4 мішків цукру. Це, мабуть, мішки з цукром по 5 кілограм, ті, що такі мішечки. Ну да, майже так і виходить, або 4, як взяти, да? По дві баклажки 5-літрових на кожну руку. Радію з тобою, сонечко. Щиро-щиро дякую, дівчата. Так, Надійка, щиро дякую за смайлик. Щиро дякую. Яночка, дякую за побажання, але з лікарями якось не вийшло. Приписали кучу ліків. О, це вони люблять. А про харчування шукала сама в інтернеті. Тихої ночі. І вам і дня тихого, і ночі. Да, те, що виписують кучу ліків, це пш. А коли я кажу, та кажу, у мене скільки, кажу, немає, кажу, грошей де набрати, то на 2000. А вони кажуть, то не хочете лікуватися. Ну, розумієте? Палка двох концов, не хочете лікуватися. Так, Наталія. Аплодує мені. Під двома ж відео. Щиро дякую, Наталя. Так, Галина. Камикадзе в переносном смысле это смертник, человек, рискующий жизнью ради достижения цели. Чому вас так порівняли, не зрозуміло. Ви ж не голодуєте заради схуднення. Ні, що-що, не голодую. От реально не голодую. Реально в житті я вперше худну і сита. І сита. Так. Гарта. Я не можу прочитати. А. Я, як будь-яка схильна до повноти людина, як і ви, пробували багато різних дієт, рахування калорій, і таблетки пила, і ін'єкції робила, голодування різних видів, і багато іншого в житті вже пробувала. І ваше таке харчування теж проходила. І це правда єдине, що допомогло без стресу і напруження. Але потім все поверталося. Ну, звичайно, якщо мені також писали, якщо я почну, ну, я схудну і повернуся до звичайного життя, я знову наберу. Та так і буде.
Хоч на калоріях, де б ти не був. Це вже, знаєте, раз і на все життя. Ну, звичайно, воно просто, коли ти схуд, воно вже не буде наскільки, знаєте, це все строго. Тому що людина дійшла там, да, до якоїсь ваги. Їй же ж не треба ще худнути, ну, до скількох там, до 30 кг чи до 40, їй не треба. Вона вже вводить якісь продукти, да? Вона вже більше там у неї не 2 дні в місяць, да, таких, як я кажу. Може почати там 4 дні такі робити. Потім, наприклад, там 6 робити в місяць і дивиться. Якщо вага, да, у неї не піднімається, скажімо так, ну, єдине, що може піднятися, це на 3 кілограма. Є люди, які схудли і вже бачать, що плюс 3. Вони зразу починають нервувати. Ні, просто коли ми починаємо їсти вуглеводи прості, все рівно буде затримка водички. Це вона буде водичка. От і все. А люди вже переживають. Плюс 3 побачили, все. Уже знову сидять, уже в них там якісь оце розгрузочні, перезагрузочні, п'ють, господі, забула, магній сульфат чи щось таке, що це цього взагалі не можна робити. Це щось там чистять, вичищають непонятно від чого. Так, ви зараз для мене мотиватор. Почала все заново і дякую вам за це. 2 доби вже харчуюсь білками, салатами і повністю пішло вздуття. Різниця відчувається миттєво. Дякую, нехай щастить. Щиро дякую, і вам нехай щастить. Все у вас вийде, все вийде. І все буде так, як ви захочете. Бо все в ваших тільки руках. Так, Віолета, от слухаю вас, та так само мені кума дзвонила кожен день і свої негаразди. Один раз я була дуже знервована, та й сказала їй, що мені не до її проблем. Вона образилась, а тепер не дзвонить, і моя нервова рівновага наладилася. Дякую. І я так, знаєте, хватить вже слухати чужі проблеми. Поки ми слухаємо чужі проблеми, поки ми рахуємо чужі гроші, розумієте, хто скільки заробив і витрачає, поки ми роздивляємося, сусід там купив машину чи не купив, сусідки там новий чоловік з'явився, поки ми будемо роздивлятися чужих людей, ми не будемо займатися собою. І так же само це, як і за гроші. Ніколи не потрібно рахувати і взагалі думати, скільки там у кого яких коштів. Ніколи. От цього у вас нічого не прибавиться. Краще шукати якесь рішення, да? Щоб більше намагатися підзаробити. Не зекономити, а підзаробити. Хоча я економлю все рівно. Навіть коли я знаю, що в мене достатньо коштів, я все рівно намагаюся щось купити по акціям. Не знаю чому. От не знаю, все, акція там, от мені потрібен сир кисломолочний, я його візьму, бо зараз акція. Я беру його з запасом, закидаю в морозилку. Все, не знаю чому так. От така є, знаєте. Все одно десь я економлю. Це вже воно війшло в привичку. Та й ціни мені не подобаються. Я проти такого. Так, привіт з Полтави. Привіт вам також з Полтави. Так, дуже багато корисної інформації. Дякую. І я вам щиро дякую за підтримку, за коментарі, дівчата. Я вам за все дякую, безмежно. Підписалась, надіюся, що завдяки вашим порадам та рецептам отримаю свій результат. Захочете – отримаєте. Бо на дієтах дохудалась плюсом 25 кг за 2 роки. Вже від самої згадки про них набирала по 2-3 кг. Мене це також, я тільки чую, дієта, система там, треба там після 6 не їсти, треба там скільки води випити, треба розгрузочний раз в тиждень зробити. Все, ні, не хочу, все не хочу. Я життя скільки витратила, я ж кажу, впусту пішло скільки часу цього. Так і без толку. Так, видно, так працює мозк, не хоче віддавати лишнє, буває, що. Ну, я ж говорю, їсти, треба їсти. Покажете організму, що ви його будете кормити, все, і будете кормити, да? І він побачить, буде отримувати сьогодні, завтра, місяць.
Дивіться, я вже третій місяць худну. Уже, знаєте, як повинно було б вага, так, здається, зупинитися. Вона не зупиняється. Організм розкачався. Я йому не зробила ні разу голодного дня. Він розкачався, я його годую. Він з цих продуктів бере, да, з моїх нормальних, якісних, все, що йому треба. А все, що не треба, там жирок, все він потихеньку його віддає. А на що йому лишнє? На що йому той жир, з якого толку нуль? Якщо зараз у нього скільки всього, яке різноманіття, да? Овочі, м'яско, рибка. Якось так. Так, Світлана, дякую за відео. Світлана, я вам щиро-щиро дякую за підтримку. Наташа, 5 сердечок. Щиро дякую, дівчатка, дуже щиро дякую. Яночка, в посаді у нас у Зінькові мелють свинину. Точно, а за курятину не знаю. А я не знаю, я й не питала ніколи. Я м'ясо і фарш в посаді не купую. Мені чомусь не заходить. Чомусь не заходить. Розумієте? Колись брала гомілки, здається, були. Така здорова, такі величенькі були. А вжарилися, я не знаю, як з-під голуба. Чому так? Не знаю. Так. Так, все, буде ще одне відео.